Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сьогодні один із депутатів під час засідання підірвав гранати в будівлі Керецьківської сільської ради Мукачівського району. ЗМІ назвали ім'я фігуранта і запевнили, що йдеться про депутата Сергія Батрина від партії «Слуга народу». Згодом журналіст Віталій Глагола повідомив попередні причини такого вчинку закарпатського депутата. Відомо, що в ході проведення сесії Керецьківської тергромади здійснювалося дискусійне обговорення щодо призначення та визначення умов оплати праці голови Керецьківської ТГ на 24 рік. Батрин з ним дуже сильно сперечався. Він вимагав, щоб відзвітували за бюджет цього року, а потім ухвалювали на наступний. Суперечка виникла на тлі того, що Батрин заявляв, що голова сільської ради неналежно виконує свої обов'язки і не турбується про громаду, однак йому хотіли додати надбавку в 50% та щомісячну премію в 100% від окладу. Саме про неякісну роботу голови ТГ напередодні у своєму відеозверненні розповідав депутат. З приходом першого снігу ситуація критична, тому що ніхто ні до чого не готується, обурюється Сергій. Також представник партії «Слуг» додає, що сільський голова закупував 400 тисяч гривень під банком своєї дружини. Не виключення, що це були держкошти, які той викрав у громади. Водночас Мушка Михайло, сільський голова, витрачав бюджетні кошти, які не приносили жодної користі громаді, до прикладу, на дамби та інші будматеріали. Мушка потребував спочатку 6 мільйонів гривень, а потім 9, ймовірно, з них частина йшла в карман голові ТГ й іншим депутатам, які цьопи кривали. Претензії та аргументи депутата Батрина та колег не підняли. Тоді він просто вийшов та повернувся вже з гранатами і втрутився в дискусію зі словами «Можна я скажу?» І, діставши з кишені куртки три предмети, кинув їх на підлогу, унаслідок чого пролунали три вибухи. Третя граната вибухнула прямо в руках депутата. Варто додати, що голова сільради Мушка є представником проросійської ОПЗЖ, яка заборонена на території України. Ймовірно, саме ці дві причини змусили піти депутата від «Слуг» на крайні міри і випустити три гранати, від яких постраждали аж 26 людей, 6 з них у важкому стані. Наразі слідчі кваліфікували подію за частиною першої статті 263 ККУ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях.